Вітаю! Запрошую вас пограти в гру, яка називається «Наш день». Пригадайте, будь ласка, частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Що йде після ночі? Вірно, ранок, після ранку, день, після дня. Так, вечір, а за вечором ніч. Ваше завдання назвати дії дітей та сказати, в яку частину доби вони відбуваються. Хлопчик прокинувся. Так, ранок. Хлопчик снідає. Вранці. Дівчинка робить зачіску. Вранці. Хлопчик робить зарядку. Вранці. Хлопчик бавиться з песиком. Вдень. Дівчинка бавиться з піском. Вдень. Дівчинка лягла відпочивати в обід. День. Катається дівчинка на велосипеді. Вдень. Хлопчик приймає ванну. Вечором. Хлопчик випив склянку молока. Вечором. Хлопчик виконує домашнє завдання. Вечором. Вечеряє. Також увечір. Читає казку на ніч. Ніч. Ліг у ліжечко своїм домашнім улюбленцем. Ніч. Спить з іграшкою. Вночі. Дуже солодко спить. Вночі. Молодці! Дякую за увагу!